Ось вокзал. І отут вам тільки трошечки треба буде пройтись. І ось 23 на 7. Зараз вам зроблю коротеньку екскурсію, що ви тут можете поїсти. Починаючи з того, що тут можна собі робити каву, чай, от ціннички. Чаю тут, і тут є водонагрівач, тобто ви можете собі зробити і чай, а можете цим залити будь-яку там мівінку в стакані чи ще якийсь сублімат, який тут прям можете і купити, прибори, там вилка, виделка, ложка тут теж є на місці. Також тут готують, є всякі там донати солодкі, готують, тут можна купити всякі снеки, різні бургери, картопляні мікси, хот-доги. От, але крім того, крім випічки, не знаю, яка вона буде вранці, напевно, ще свіжої, ж прямо аж свіжайшої не буде, але не знаю. Тут є ще широкий вибір всякого такого. От, різні багети смачні, до речі, дуже сильно. Всякі там, от бачите, салати, ще якісь такі штуки, плов чи ще щось, от я не їла. От тут запаяні в плівку, бачите, макарони, там, плов, гречка, сирники і купа-купа бутерброди, дуже смачні, до речі, особливо мені оця Цезар подобається, шаурма. От. І це все можна тут на місці прямо розігріти в мікрохвильовці. Вона десь тут теж завжди є.